Вам повідомляю про підозру.
Правоохоронці викрили шахрайський кол-центр, що ошукував фермерів з усіх областей України. Зловмисники мали відповідну базу даних для зв'язку зі своїми жертвами.
Щоб надати своїм діям правдивого характеру, шахраї купили декілька юридичних осіб з необхідними видами господарської діяльності, уклали відповідні договори з операторами СІП-телефонії, а також орендували відповідне офісне приміщення. Звідти телефонували потенційним жертвам і розсилали смс-повідомлення з пропозицією придбати у них необхідні для збору врожаю товари або купити врожай зернових з подальшим відтермінуванням оплати.
Після цього вони укладали відповідні угоди і отримували від потерпілих зерно чи кошти, однак своїх зобов'язань не виконували.
Доброго ранку.
Добрый.
Коли буде расчет?
А что, вам вчера не отправили деньги?
Нічого не було.
Должны были вам отправить 600 тысяч.
Ну, нічого не було.
Извините.
Мені НДС треба здавати. Мало того, що я попав на НДС, тепер здавати, а платити нічим. І документи висилайте.
Да, сьогодні все зроблю.
Добре, жду.
Правоохоронці знайшли усі необхідні докази про незаконну діяльність, до якої дотичні п'ятеро осіб.
Назви районів та мобільні телефони. Є розподіл по напрямкам діяльності: добрива, бензин. Тут дві папки з підприємствами. На даному комп'ютері наявні договори.
За місцями їхнього проживання і роботи поліцейські провели 17 обшуків на території міста Києва, Київської та Вінницької областей. За результатами проведення обшуків вилучено мобільні телефони, ноутбуки, чорнову документацію з доказами причетності до вчинення шахрайських дій. Слідчі Нацполіції оголосили про підозру за шахрайство у складі організованої групи п'ятьом учасникам, включаючи організатора. Їм загрожує покарання до 12 років позбавлення волі.
Відомо, що шахраї завдали своїми діями збитків на понад 2,5 мільйони гривень. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.